Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися відповідь на питання, у якій сфері вашого життя відбудуться зміни у термін, який ви самі для себе будете визначати. Термін визначайте, ну, до 3 місяців найкраще працює, в кого, ну, півроку максимум. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант. В якої сфері вашого життя? Вам вийшла зірка. Ну, у вас, по-перше, у когось, можливо, відбудеться якась або соціальна реалізація, також, можливо, ви дійсно станете зіркою. Ну, це для когось, можливо, це загальна така, знаєте, як, можливо, навіть телебачення, соціальні мережі, десь у сфері вашої роботи, для тих, у кого робота пов'язана із творчістю. І ви можете стати дійсно зіркою, проявити свій талант або розкрити свій талант, про який, можливо, ви самі не здогадувалися, або не розуміли, що він у вас настільки потужний. Також, можливо, у вас деякі питання можуть вирішитися у сфері реклами, якщо ви займаєтеся саме такими питаннями у вашому житті. Ще, можливо, у вас відбудуться зміни на роботі, тому що ви зможете відкрити нові перспективи. Можете побачити, що у вас вдається робота з інтернетом, або дослідницька робота, або нові проекти, технології. Ну і ще, можливо, у вас, якщо ви сподівалися стосунків таких серйозних, то поки що у вас, ну, буде йти закладка фундамента на майбутнє. Ну, тому що у вас буде період планів і нових можливостей. Тож пробуйте свої сили і розкривайте свій потенціал. Для вас в цей період дуже важливо проявляти свій творчий підхід. Прийшов час, щоб ви себе розкрили, проявили свої таланти, більше спілкувалися і шукали однодумців. Довіряйте своїй інтуїції і рухайтеся туди, куди кличе ваша душа. Це був перший варіант. Другий варіант — ваша сфера. Ну, трійка мечів також це повітряні стихії. Для когось, можливо, будуть зміни відбуватися у сфері або роботи, або, можливо, якась інформація, яка у вас була, то ви з нею будете або працювати, або щось змінювати. Для когось, можливо, це буде Розпочинання нових проєктів. Можливо, ви зможете здобувати якісь корисні знання для себе. Також оформлювати будете якісь папери, документи, проходити навчання або отримувати корисну для вас інформацію. Буде забагато у вас розмов, і, можливо, будуть оті розмови викликати у вас хвилювання, тому що ваші всі дії ну, можуть бути не повністю обмірковані і прораховані. І тому, можливо, вам доведеться змінити у своєму житті сферу свого спілкування. Тобто, або це буде коло вашого спілкування, і щось, знаєте, буде таке відбуватися, що вам буде заважати рухатися до своєї мети, скажімо так, або жити своїм життям. Тому що вам хтось отам із вашого близького оточення буде надавати або якісь такі неприємні розмови доносити до вас, або плітки, дехто що почув і будуть вам його приносити. А для вас це будуть тільки хвилювання і метушня. Тому ви зможете у найближчий час саме у цій сфері свого життя зробити зміни. І зміни будуть проходити таким чином, що ви зосередитесь на своєму і на головному. Будете вирішувати пов'язані ситуації із робочими питаннями, із справами різними, із паперами, із оформленням документів, а не застрягати на отих розмовах, які вас тільки будуть розчаровувати і приносити вам негативні думки. Тож саме так у вас будуть відбуватися зміни. Третій варіант. Двійка мечів. Щось для всіх будуть зміни у сфері спілкування. Дивіться, у вас можуть бути зміни там, де у вас наразі є або конфлікт, знаєте, ви націлені на одну мету, а хтось вам протистоїть. Тому може у вас щось викликати і сумніви, і коливання, і приймати якісь ну, такі вимушені рішення. Також, можливо, ви зіткнетеся із якимись невиконаними обіцянками, або з невірною інформацією, або з якимись помилками в договорах, нещирістю в стосунках, якийсь хаос у справах або неприємності. Можливо, також це буде через те, що ви займете неправильну позицію, або зіткнетеся із якимись жульниками, або приймете невірні рішення. Для вас буде новим для саме в сфері спілкування те, що ви виявите своїх хибних друзів, такі, які і вашим, і нашим допомагають. І внаслідок тої дружби у вас і дрібні сварки були, і тому на вас легше було іззовні впливати. Тобто те, що ви хотіли всередині себе одне, оті зовнішні обставини, оті хибні друзі вас збивали з вашого шляху. Зараз <clears throat> у цей найближчий час вам буде дуже важко об'єктивно оцінити ситуацію, і буде велика вирогідність, що ви можете припуститися помилки. Тому не поспішайте приймати рішення. Будь-які пропозиції можуть бути для вас в цей період такими, ну, обманами. І будь-яка ситуація в цей період має у вас два боки. Тобто вам наразі не потрібно випускати із поля зору будь-яку сторону і сферу вашого життя. Вам потрібно все контролювати і займатися саме ретельним обмірковуванням своїх планів і своїх кроків. В жодному разі не приймайте рішення поспіхом. Вам потрібно цю сферу вашого життя трошки вирівняти, там, де наразі ви не бачите або рішення, або не розумієте ситуацію, яка у вас є.